Будемо починати наш захід, присвячений Дню миру. І, як завжди, захід починається з хвилини мовчання. Ми повинні завжди пам'ятати тих, хто ціною власного життя захищає нас, наш мир. Міжнародний день миру, також офіційно відомий як Всесвітній день миру, є схваленим ООН святом, яке відзначається щорічно двадцять першого вересня. Він присвячений миру у всьому світі, а саме відсутності війни та насильства, які можуть бути спричинені тимчасовим припиненням вогню в зоні бойових дій для доступу гуманітарної допомоги. Цей день вперше було відзначено в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Підтверджуючи відданість України ідеалам миру та підтримуючи рішення Генеральної асамблеї ООН, згідно з указом Президента України із дві тисячі другого року в Україні установлено День миру, який відзначається щорічно двадцять першого вересня у Міжнародний день миру. Символом цього дня є білий голуб з оливковою гілкою, створений Пабло Пікассо. Цей символ був вперше представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру в Парижі у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Дачненська гімназія приєдналася до всесвітнього челенджу, присвяченого Дню миру. До вашої уваги представляються роботи наших учнів.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, і дочок, і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну.
Дякую вам за перегляд. Символом міжнародної солідарності всіх людей світу став дзвін миру. Дзвін миру – це символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. І в той же час це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури. Саме так має вигляд дзвін миру. Дзвін миру закликає всіх жителів землі об'єднатися заради майбутнього планети. Перший дзвін миру був встановлений у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І з того часу його аналоги з'явилися в багатьох країнах, включаючи Україну.
Перший дзвін миру відлитий з монет, пожертвуваних дітьми всіх континентів, і є символом глобальної солідарності людей Землі. У нього також вплавили ордени і медалі, інші почесні відзнаки людей багатьох країн. Напис на дзвоні свідчить: «Хай живе загальний мир у всьому світі». У центральних установах Організації Об'єднаних Націй цей день щорічно розпочинається спеціальною церемонією біля дзвону миру. Зазвичай о десятій нуль нуль години за місцевим часом або о чотирнадцятій годині по Грінвічу генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, перш ніж ударити у дзвін, виступає із спеціальним зверненням. Він закликає народи всього світу задуматися на мить над значенням миру для всіх людей. Після хвилини мовчання голова Ради безпеки також виступає із заявою від імені членів Ради. Тож нехай пролунає дзвін миру і закличе всіх жителів Землі об'єднатися заради майбутнього нашої планети. Цей щорічний удар символізує основну місію ООН і є символічним ударом по конфліктам. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй постановила щорічно святкувати цей день двадцять першого вересня <clears throat> як день глобального припинення вогню і ненасильства. У зв'язку з цим було закликано всі країни та всіх людей припиняти військові дії на цілу добу. ООН використовує святкування Дня миру для залучення уваги різнобічної роботи в підтримку миру і для того, щоб спонукати окремих людей, групи та громади на всій планеті до осмислення проблеми миру, обміну інформацією та практичним досвідом діяльності по його досягненню.
Сейчас приду.
А тепер давайте трішки пограємо. Зараз ви перед собою бачите асоціативний кущ «Мир». Вам треба назвати, що для вас є мир, яка асоціація з цим словом. Я почну перша.
Добро.
Наприклад, мир – це спокій. Діти, що можете ви сказати? Що для вас мир?
Добро. Добро.
Щастя.
Так, правильно, добро, щастя.
Толерантність.
Угу. Ще, можливо, щось. Що?
Дружба, радість.
Безпека.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
Молодці. Так, є ще якісь приклади? Що таке мир? Яка асоціація? Дружба, щастя, спокій.
Безпека.
Так, звісно, безпека, перш за все. Так. Дякую. Ми з вами зробили асоціативний кущ. Мир – це дружба, мир – це безпека, мир – це спокій і злагода, мир – це щирість, гармонія, толерантність, мир – це взаєморозуміння. Мир на землі – це затишок і тиша, сміх дітей і творчість. Це дім, де панує любов і щастя. Нехай цей день стане нагадуванням про те, що кожен з нас може зробити свій внесок у досягненні миру на нашій планеті.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радісно усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були. Так як так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб у кожного було у серці свято і хлібами колосилася земля. Ми за мир.
Всі сміялись, світові раділи, і серця були світлі та ясні, і до мрії заповідної летіли, і пісні чарівні свої співали. Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля. Я за мир у всьому світі.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Ми за мир.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Ми за мир.
Так, ми за мир. Дякую вам за увагу. Наш маленький захід, присвячений Дню миру, завершено.
Калась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертину Розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла,
Так, діти, ви можете відмикатися і йти відпочивати. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам.
Здатні зламати нашу
Дякую.
Дякую.
волю крилату, Дякую.
Дякуємо, Катерина Геннадіївна. Всіх зі святом, всім миру і слава Україні.
Дякуємо.
Героям слава, дякую.
Всім миру і благополуччя. До побачення.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Навзаєм.
До побачення.
Будемо жити в мирі.
Так.